Подорож по Хмельниччині, 3-й день. Так як під час цієї подорожі ми проживаємо в центрі старого міста Кам'янець-Подільський, то цей день я вирішила присвятити саме локаціям Кам'янця. На сніданок нам порекомендували сходити у ресторан грузинської кухні Моні Сванідзе, який на той момент тільки пару днів як відкрився. Дуже сподобався інтер'єр цього заклада, неначе я прийшла до когось в гості. Так затишно, по-домашньому. Я до цього ніколи не була в ресторані грузинської кухні, тому в меню я нічого не розуміла. Багато слів я чула вперше. Офіціант все розповів і взагалі обслуговування дуже на високому рівні. Все сподобалося, при нагоді ще завітаю сюди. Перша локація на сьогодні – це буде Кам'янець-Подільська фортеця. Історія старовинного міста Кам'янець-Подільського починається саме з фортеці. Вхідний квиток станом на травень 2023 року для дорослого коштує 100 гривень. Я в цій фортеці була багато разів і слухала неодноразово цікаві розповіді екскурсоводів, так як ми сюди возимо наші групи. Тому сьогодні я із задоволенням прогуляюся без прив'язки до будь-якого плану. Коли я пройшла скрізь вхідні ворота фортеці, я була дуже здивована, побачивши дуже-дуже багато відвідувачів. Це, звісно, радує, що наші українці в ці нелегкі часи все ж таки знаходять можливість подорожувати. В цьому відео я не буду розповідати історію фортеці, а поділюся своїми враженнями. За останні роки фортеця почала змінюватися та оживати. Кам'янець-Подільський замок перетворився із звичайного музейного комплексу на живий організм, де різноманітні майстри займаються традиційними ремеслами – лучництвом, гончарством, різьбярством і випіканням хліба за традиційними рецептами. Тут точно ви голодними не залишитеся. Прямо в стінах фортеці ви зможете смачно поїсти та випити каву. Замок і сьогодні вражає своєю неприступною красою. Здається, час тут зупинився. І щоб побувати у середньовіччі, варто лише приїхати у Кам'янець-Подільський. Фортеця схожа на декорації до фільмів. Можна походити по сходам, залізти у башти і в підвали. Коли я йшла по вузькому фортечному коридору, то з цих віконечок з одного боку можна спостерігати за внутрішньою територією замку, а з протилежного боку видно всі околиці. То я себе прямо відчула майже охоронцем фортеці на посту. Я ходила, роздивлялася, спостерігала і постійно уявляла, а як тут жили люди у середньовіччі, як відбивали атаки ворога та проживали тривалі облоги. І постійно ловила себе на відчутті, що час тут дійсно ніби зупинився. Через свою красу та неповторність Кам'янець-Подільську фортецю називають квіткою на камені. Ну що ж, фортецю я оглянула і йду далі. Гуляючи старим містом, я підійшла до барокової дзвіниці, що і є входом до Миколаївського костелу, або його ще називають Домініканський костел. Перші згадки про цю святиню в історичних джерелах датують 1370 роком. Уявіть, за радянських часів цей храм використовувався як тюрма. Пізніше в його стінах розмістили архів та склад. Всередині частково тривають реставраційні роботи, але тут дуже гарно і затишно. В той момент я була єдиним відвідувачем цього храму. Посиділа, роздивилася внутрішнє оздоблення і пішла далі.
Підходжу до ратуші. До речі, це одна з найстаріших в Україні ратуша. Це будівля польського магістрату, побудована в центрі Кам'янця-Подільського після надання місту магдебурзького права у 1374 році. Зараз на другому поверсі розміщені експозиції «Історія магдебурзького права» та «Історія грошей». До речі, ніколи не була, іду подивитися. Вхідний квиток 50 гривень. Історія грошей – це еволюція монет та банкнот у хронологічному порядку від грецької тетрадрахми до сучасних грошей України та світу. Експозиція «Історія магдебурзького права» в фактах та документах, а саме грамоти польських королів про підтвердження магдебурзького права та інші важливі документи, що характеризують історичні віхи цього міста. Хто любить історію, то саме те. Хто не цікавиться історією, то один раз можна подивитися. Далі пауза для морозива і вирушаю до кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла. Проходжу через тріумфальну арку, яка була побудована на честь приїзду до Кам'янця Станіслава Августа. Це діючий храм, який є головним кафедральним костелом міста. Він цікавий тим, що тут встановлений мінарет, який увінчаний скульптурою Богородиці. Звичайно, спочатку костел Петра і Павла не був таким. За свою 500-річну історію він кілька разів добудовувався та змінювався. У роки радянської влади багато храмів було закрито, перетворено на склади або клуби, а Петропавлівському костелу пощастило, бо з 1930 по 1990 роки він став музеєм. І тільки вже в 1991 році він повернувся до свого споконвічного релігійного призначення. У соборі і досі звучать звуки старовинного органу, що складається з 972 труб. Він був виготовлений в Австрії і привезений до храму у 1857 році. У стінах Кам'янець-Подільського Петропавлівського костелу зберігається справжній скарб – знаменитий надгробок Лаури, виконаний скульптором Віктором Бродським у 1874-1876 роках. Робота настільки тонка, ювелірна, що мистецтвознавці порівнюють її з рідкісним витвором мистецтва. Бо, здавалося б, як у шматку холодного каменя можна передати вишивку на подушках, пасма волосся, що хвилями спадають з дівочого обличчя, нігті, що проглядаються під тонким мереживом покривала. Далі йду до Новопланівського моста і буду спускатися донизу Смотрицького каньйону. Проходячи по цьому мосту, у туриста залишаються незабутні враження від висоти та панорамної краси, що відкриваються перед очима. Тут є кам'яні сходи, спускаючись по яким можна побачити міст з різних ракурсів. І коли я вже опинилася з самого низу, то я була вражена, який же він масштабний і величезний цей Новопланівський міст. Знизу ці колони, на яких лежить міст, виглядають дуже величезними, а люди на мосту наче мурахи. Уявіть, загальна довжина моста становить 149 метрів, а висота його налічує близько 38 метрів.
До речі, урочисте відкриття цього мосту відбулося 31 січня 1874 року. І ця подія стала досить важливою віхою в житті стародавнього міста Кам'янець-Подільського. Знизу в каньйоні я побачила підвісний міст, який до появи Новопланівського був єдиним варіантом проходу з нового міста в старе. Такі місточки є в Карпатах. Звичайно, я тут також пройшлася. Іду трохи далі по стежці і бачу водоспад, який заввишки приблизно 22 метри. Дуже гарне місце. Краплі цього водоспаду розлітаються мілкою росою на досить великій відстані, тому в спекотний день тут дуже класно і можна трохи освіжитися. Нагулялася, все оглянула і піднімаюся наверх. Далі йду прогулятися до парку Лебедине озеро. Дуже люблю це місце. Тут спокійно, красиво і затишно. Мені подобається спостерігати за лебедями, як вони граційно плавають по озеру. Іду на вечерю, бо дуже нагулялася сьогодні. Трохи я втомилася під час цієї прогулянки, але ж скільки краси я побачила. Ну і, звичайно, прогулянка по вечірньому старому місту. Завтра я вже їду додому, але в Кам'янець-Подільський я точно приїду знову і знову. Кам'янець неймовірний в любу пору року. Друзі, не відкладайте своє життя на потім, бо, як ми вже всі з вами усвідомили, завтра може й не настати. Подорожі надихають, розвивають, лікують нервову систему та наповнюють наше життя емоціями і враженнями. Подорожуйте і любіть свою країну.